Киргизстан пригрозив Кремлю та ще й чим – виходом із Євразійського економічного союзу. Дітище Путіна зразка дві тисячі п'ятнадцятого року на словах мало забезпечити країнам-учасницям, а це Вірменія, Білорусь, Казахстан, Киргизстан та Росія, економічну інтеграцію, забезпечити свободу руху товарів, осіб, послуг та капіталу. Але кривавий диктатор вкотре всіх надув.
Обманули дурачка на четыре кулачка, у нас так в народе говорят.
Замість обіцяного зростання експорту та дешевого імпорту Киргизстан, найбідніша країна з п'ятірки Євразійського економічного союзу, стала лише ще біднішою.
В Кыргызстане новость о присоединении к Евразийскому экономическому союзу встретили с противоречивыми чувствами.
З дві тисячі п'ятнадцятого року в республіці запрацювали єдині правила на п'ять країн – загальна економіка без кордонів та мит. Але замість збільшення експорту в країну лише прийшли російські товари.
Дуже важко утриматися на ринку. По-перше, у нас закони Митного союзу. Не з'явилося постійних покупців, потім киргизи віддають перевагу красивій російській картоплі. І нам ще треба навчитися виростити продукт, що відповідає стандартам.
Паралельно Кремль наповну увімкнув і свою машину пропаганди. Усі дев'ять років, поки рівень життя в Киргизстані падав, а безробіття неухильно зростало, російські чинуші, як могли, нахвалювали Євразійський союз.
ЕАЭС занимает практически треть, двадцать семь и восемь десятых процента товарооборота Киргизии, и Союз является основным рынком сбыта для товаров киргизской легкой химической промышленности, продовольственных товаров.
Але головним експортним товаром Киргизстану усі ці роки залишається не легка промисловість, а трудові мігранти. Сотні тисяч жителів бідної євразійської країни масово вирушили до Росії у пошуках хорошого життя. Працювали на місцевих будівництвах, в комунальних підприємствах, підмітали вулиці великих міст. Але в дві тисячі двадцять четвертому році навіть це вікно дуже скромних можливостей Росія вирішила закрити. Так, до Держдуми Р Ф нещодавно було внесено законопроект про заборону мігрантам працювати у сфері шкільної та дошкільної освіти, медицини та фармацевтики, а також у пасажирських перевезеннях, кур'єрській доставці та інших видах діяльності, які можуть приносити дохід вище за середній або бути затребуваними громадянами Росії.
Запретить мигрантам работать курьерами предлагают руководитель фракции «Справедливая Россия за правду» Сергей Миронов и его заместитель Яна Лантратова. Ну, точнее, не совсем так.
Предлагают на места, где зарплата выше ста тысяч рублей, нанимать своих граждан.
Одним із перших досить різко відреагував на подібну ініціативу заступник голови Кабінету міністрів Киргизстану. Він наголосив, що запропоновані заходи не повинні стосуватися громадян його країни, враховуючи основоположні принципи Євразійського економічного союзу. У іншому випадку Киргизстану просто невигідні будь-які союзи з Кремлем.
Ми виходимо з того, що ці та інші обговорювані в Держдумі Р Ф поправки та обмеження не стосуються до громадян Киргизької Республіки. Згідно з основними принципами Є А Е С, наші громадяни мають вільний і рівноправний доступ до трудового ринку. У разі будь-якої іншої інтерпретації та прирівнювання наших громадян до мігрантів із третіх країн, нам буде дуже складно обґрунтувати нашому народу сенс участі в Є А Е С.
У Кремлі заяву Байсалова поки що не прокоментували. Однак постаралися вкотре нагадати киргизам про те, як їм пощастило вступити в союзи з Росією і що таким привілеєм розкидуватися не варто.
Важно, что потребители в государствах-членах Е А Э С хорошо знают и ценят киргизскую продукцию.
Та от невдача, як би не розпиналися російські лобісти Євразійського економічного союзу, реальні цифри доводять протилежне. Нацстатком республіки відрапортував, що у дві тисячі двадцять четвертому році країна наторгувала з партнерами на три і сім мільярдів доларів. А ось товарообіг між Киргизстаном та Китаєм у січні-березні двадцять четвертого підскочив аж на двадцять п'ять відсотків порівняно з аналогічним періодом минулого року і досяг чотирьох мільярдів ста вісімдесяти п'яти мільйонів доларів, тобто на п'ятсот мільйонів більше, ніж із Кремлем та всіма його партнерами разом узятими. І навіщо тоді потрібна Є А Е С?